За наступні 8 хвилин розповім вам три способи, як інвестувати 1000 доларів. Звідки взагалі прийшла ідея такого відео? Ми проголосували на спільноті. Дякую всім вам, хто голосує. І ця тема, власне, виграла, <laughs> найбільше голосів набрала. Тому, якщо ви хочете впливати на відео, які ми будемо знімати, будь ласка, голосуйте на спільнотах або коментуйте наші відео. Отже, перший спосіб, як на мене, дуже банальний, дуже очевидний: варто інвестувати в себе, в свої знання, навички, щоб стати професіоналом в своїй сфері, якого цінують, який заробляє більше, але який зможе потім <laughs> заробляти відповідно 10 тисяч доларів і так далі. Цю концепцію я хотів би вам проілюструвати кількома графіками з нашого курсу на Прометеусі про фінансове планування життя. А мої партнери Сергій Мікулов та В'ячеслав Масленніков якраз в першому вебінарі про це розповідали, що ось є певна еволюція вашого капіталу, як ви бачите зараз на графіку, і ваш фінансовий капітал, як правило, він там найбільший десь в 60 років. А ось ваш інтелектуальний капітал, він зростає там 20, 30, 40, 50 років. І ось, як правило, знову таки, пік кар'єри – це там 40-50 років, коли ви заробляєте найбільше. Тому, якщо ви подивитесь на своє життя з точки зору активів, ось ви бачите баланс сім'ї, і ви там побачите, ось там в мене є квартира, машина, дача, ось там в мене є депозити, акції, нерухомість, а ось в мене є мої доходи і всі мої майбутні доходи. Припустимо, там зараз інвестору 30 і до 65 він ще буде заробляти. От всі його майбутні доходи – це теж капітал, який ми називаємо в розрахунках human capital.
Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько 50 людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео, підписуйтесь на нас на Патреоні.
І відповідно дивіться, що відбувається. Якщо за допомогою інвестицій в себе цей капітал зросте, да, тому що людина почне більше, це матиме гігантський вплив на ось цей баланс сім'ї на все життя. І тоді, відповідно, за рахунок росту капіталу можна дозволити собі більше фінансових цілей досягнути або дорожчі фінансові цілі взяти. І мій партнер В'ячеслав Масленников зробив розрахунки. Ось є типовий там базовий кейс, коли темп росту доходів середній – це 2% в рік. Якщо вдало інвестувати ці кошти, да, там, в себе, там, в свої навички, і, припустимо, темп росту доходів буде 4% в рік, то ви бачите, що різниця з точки зору розміру пенсії, пенсійного портфелю, вона навіть більше, ніж в два рази.
І це там ще є розрахунки, що IRR такої інвестиції 40%, та, тобто це, очевидно, найвигідніша інвестиція, порівнюючи там з будь-чим розумним. Тим не менш, ми не можемо постійно і без обмежень інвестувати в себе, тому що в певний момент починає діяти закон такої спадної граничної корисності, да, перефразовуючи, коли кожна вже наступна тисяча, вкладена в себе, не принесе такого ефекту. Є, звісно, певний <clears throat> розумна сума, да, ну, вона більша, очевидно, ніж 1000 гривень, яку би могли вкласти в себе. Тому це був перший спосіб, який я завжди там навожу як приклад молодим людям. Далі, другий спосіб: ви можете інвестувати в перемогу України, позичити гроші державі України, яка зараз воює, з допомогою облігацій внутрішньої державної позики. Вони є у валюті, і від 1000 доларів ви можете їх купити онлайн в кількох банках: це Монобанк, Сенсбанк та Приватбанк. Лише скажу, що в Приваті там комісії, які, ну, 1000 доларів, мабуть, зроблять непривабливу інвестицію з точки зору комісії. Монобанку, на жаль, я там бачу лише одну зараз серію, яка приносить лише 1%, хоча, в принципі, валютні облігації мали би приносити зараз 3-4%. Ну і це банки, де можна це зробити онлайн. Також є банки, де ви можете зробити це офлайн, сходивши в відділення, там Укргаз, ПУМБ і так далі. Тобто, але можна 1000 доларів проінвестувати і купити державні облігації. Також я нагадаю, що на каналі я недавно робив відео про як купити американські облігації US Treasuries, позичити уряду США. І там теж можна від 1000 доларів починати. Це через Interactive Brokers працює. Тобто, якщо ви бачите, що ця тисяча у вас там певний такий аналог НЗ, там, да, дуже-дуже треба надійно, консервативно вкласти. Там теж, до речі, було в районі 4%, коли я знімав відео, то ось вам ще один спосіб. І це ми поговорили про такі достатньо консервативні інвестиції. Третій спосіб, я можу припустити, що це ваша перша 1000 доларів, яку ви вже інвестуєте понад резервний фонд, але дуже сподіваюсь, не остання. І тоді ви можете зробити перший крок до фінансової свободи. Тому що дивіться, якщо ви ці кошти виведете на Interactive, ну зараз, наприклад, ви з Монобанку відправили на Wise, це там 1%, з Wise на Interactive це там 39 центів, і купили там ETF, це ще 1 долар. Тобто на тисячі ви втратите до 12 доларів комісії, це достатньо вже розумні втрати. І нагадаю, що Interactive відмінив плату за рахунок 10 доларів на місяць уже, тобто ось це всі ваші затрати зараз, крім невеличкої ще комісії річної ETF. І, відповідно, ви вклали цей місяць 1000 доларів, почали відкладати на фінсвободу. Ось калькулятор, який вже вам знайомий, я дам в описі до цього відео лінк на нього. Калькулятор фінансової свободи показує, що якщо інвестор в 30 років почав відкладати 1000 доларів кожен місяць, то він вийде на <clears throat> пенсію в 60 з очікувану приватну пенсію 3600 доларів. Ясно, що там є інфляційний ефект, але тим не менш сума виглядає, погодьтесь, привабливо. І, відповідно, ну, це спосіб зробити перший крок і далі відкладати більше, і заодно ще й потестувати цей інструмент для себе. Ось такі я бачу три способи, да, інвестиції в себе, в державні облігації, або зробити перший крок на фондовому ринку і сформувати свій пенсійний портфель. Нагадаю, у нас на каналі є відео багато і про ETF, і про Interactive Brokers, цілий плейліст. Я ще думав зняти відео, куди інвестувати 10 тисяч доларів, <laughs> але мене випередив, реалізував вже цю ідею Дмитро Карпіловський на каналі УкрінвестКлуб. Вийшло дуже грамотне відео. Тому, якщо у вас є питання про 10 тисяч доларів, краще подивіться відео Дмитра. Там він, до речі, теж почав з фондового ринку, але дав ще кілька цікавих опцій в Україні. І напишіть, будь ласка, в коментарях цифру 100, якщо б ви хотіли, щоб я зняв відео, куди інвестувати 100 тисяч доларів. Це ось такий проект Форсі був, там куди інвестувати 10, 100 і мільйон. Таке відео забере трохи мого часу, тому я візьмусь за нього тільки, якщо буде не менше 100 коментарів під цим відео, де ви напишете цифру 100. Але звісно, що опцій буде набагато більше на 100 тисяч доларів, і вони будуть цікавішими. Тому мені цікаво буде таке відео готувати, воно займе там десь місяць не менше, але повторюсь, тільки якщо буде достатньо коментарів. І я вам завжди вдячний за лайки, тому що більше глядачів побачить це відео, якщо ви його лайкнете. І завжди супер вдячний, якщо ви рекомендуєте наші відео і наш канал «Сімейний бюджет» вашим друзям та знайомим.